Ласкаво просимо на канал Затишний Всесвіт Спокою. Це простір, де ви можете знайти відпочинок для душі, натхнення для роздумів і мир, який наповнює серце. Наукові молитви Джозефа Мерфі відомі у всьому світі, і їх дія справді чарівна. При багаторазовому повторенні незрозуміло швидко змінюється життя людей на краще. Ця потужна наукова молитва Мерфі завоювала серця дуже багатьох людей по всьому світу завдяки своїй чарівній здатності притягати найголовніше у житті – те, що робить нас дуже щасливими. Звичайно, це кохання. Пам'ятайте, що свідомо або несвідомо кожну секунду свого життя ви транслюєте свої думки та емоції у Всесвіт. Ця молитва допоможе вам створити вашу бажану реальність з вашою майбутньою або теперішньою коханою людиною. Слухайте цю молитву на любов і дозвольте собі відчувати наповненість, щастя, зворушення та розмаїття позитивних емоцій. Це дуже допоможе вам швидше зустріти кохання або налагодити ваші теперішні стосунки. Вірте в кожне слово і вже зараз будьте щасливі та вдячні за те, що дуже скоро ваше життя кардинально зміниться. Приготуйтеся до молитви. Розташуйтесь так, як вам буде зручніше. Нехай кожне слово іде від серця. Я знаю, що я і Бог зараз одне ціле. У ньому я живу, рухаюся і перебуваю. Бог є життя, і це життя всіх чоловіків та жінок. Ми всі сини і дочки єдиного батька. Я знаю та вірю в те, що існує людина, яка хоче любити та дбати про мене. Я вірю, що разом ми зможемо створити щастя та спокій. Ця людина цінує мої ідеали так само, як і я поважаю її переконання. Ми не прагнемо змінювати один одного. Разом ми побудуємо відносини, засновані на взаємній довірі, розумінні та підтримці.
Ми щодня відкриваємо одне в одному нові грані і вчимося любити ще глибше. Наша любов є божественним джерелом і надає нам сили та натхнення. Я зараз об'єднуюсь з достоїнствами та особистими якостями, якими я захоплююсь у своїй коханій людині. Все, що я віддаю у Всесвіт, повертається до мене сторицею. Я сію насіння доброти, любові та вдячності, знаючи, що вони проростуть і принесуть плоди щастя в моєму житті та житті тих, кого я люблю. Я єдине ціле з коханою людиною у моєму розумі. Ми знаємо та любимо одне одного у божественному розумі. Я бачу в цій людині Бога, а вона бачить Бога в мені. Познайомившись з цією людиною всередині себе, я маю познайомитись з нею також і ззовні, адже це закон мого власного розуму. Слова, які я зараз промовляю, досягають того, кому вони були спрямовані. Я знаю, що тепер це виконується, звершується та реалізується згідно божественного плану. Дякую тобі, Отче. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я знаю, що я і Бог зараз одне ціле. У ньому я живу, рухаюся і перебуваю. Бог є життя, і це життя всіх чоловіків та жінок. Ми всі сини і дочки єдиного батька.
Я знаю та вірю в те, що існує людина, яка хоче любити та дбати про мене. Я вірю, що разом ми зможемо створити щастя та спокій. Ця людина цінує мої ідеали так само, як і я поважаю її переконання. Ми не прагнемо змінювати один одного. Разом ми побудуємо відносини, засновані на взаємній довірі, розумінні та підтримці. Ми щодня відкриваємо одне в одному нові грані і вчимося любити ще глибше. Наша любов є божественним джерелом і надає нам сили та натхнення. Я зараз об'єднуюсь з достоїнствами та особистими якостями, якими я захоплююсь у своїй коханій людині. Все, що я віддаю у Всесвіт, повертається до мене сторицею. Я сію насіння доброти, любові та вдячності, знаючи, що вони проростуть і принесуть плоди щастя в моєму житті та житті тих, кого я люблю. Я єдине ціле з коханою людиною у моєму розумі. Ми знаємо та любимо одне одного у божественному розумі. Я бачу в цій людині Бога, а вона бачить Бога в мені. Познайомившись з цією людиною всередині себе, я маю познайомитись з нею також і ззовні, адже це закон мого власного розуму. Слова, які я зараз промовляю, досягають того, кому вони були спрямовані. Я знаю, що тепер це виконується, звершується та реалізується згідно божественного плану. Дякую тобі, Отче. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе.
Я знаю, що я і Бог зараз одне ціле. У ньому я живу, рухаюся і перебуваю. Бог є життя, і це життя всіх чоловіків та жінок. Ми всі сини і дочки єдиного батька. Я знаю та вірю в те, що існує людина, яка хоче любити та дбати про мене. Я вірю, що разом ми зможемо створити щастя та спокій. Ця людина цінує мої ідеали так само, як і я поважаю її переконання. Ми не прагнемо змінювати один одного. Разом ми побудуємо відносини, засновані на взаємній довірі, розумінні та підтримці. Ми щодня відкриваємо одне в одному нові грані і вчимося любити ще глибше. Наша любов є божественним джерелом і надає нам сили та натхнення. Я зараз об'єднуюсь з достоїнствами та особистими якостями, якими я захоплююсь у своїй коханій людині. Все, що я віддаю у Всесвіт, повертається до мене сторицею. Я сію насіння доброти, любові та вдячності, знаючи, що вони проростуть і принесуть плоди щастя в моєму житті та житті тих, кого я люблю. Я єдине ціле з коханою людиною у моєму розумі. Ми знаємо та любимо одне одного у божественному розумі. Я бачу в цій людині Бога, а вона бачить Бога в мені. Познайомившись з цією людиною всередині себе, я маю познайомитись з нею також і ззовні, адже це закон мого власного розуму. Слова, які я зараз промовляю, досягають того, кому вони були спрямовані. Я знаю, що тепер це виконується, звершується та реалізується згідно божественного плану. Дякую тобі, Отче. Я дякую тобі.
Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Друзі, дякую, що приєдналися до нашої молитви. Бажаємо кожному, хто ще шукає своє кохання, зустріти його найближчим часом. А тим, хто вже має поруч близьку людину, зміцнити та поглибити свої відносини. Якщо вам сподобалася ця молитва, будь ласка, залиште вподобайку, а також поділіться вашими враженнями в коментарях та підпишіться на наш канал. З великою повагою та безмежною любов'ю, канал "Затишний Всесвіт Спокою".